Ми учні комунального закладу ліцей Максимум міста Кропивницького. Назва нашої команди «Стрімкий прогрес» та її учасники Турчак Ніка,
Челік Єва, Прасол Єлізавета
Сухацький Михайло,
та керівник Мойченко Маргарита В'ячеславівна.
Історія Кропивницького розпочинається в 17 столітті. Саме тоді в наших краях існували зимівники запорізьких козаків, слободи та хутори.
До 1751 року, за версіями краєзнавців, на території сучасного Кропивницького існували слободи, засновані козаками: Кущівка, що увійшла до складу міста у 19 столітті, Завадівка, Інгульська слобода, яка пізніше злилася з Лелеківкою. Всі війшли до складу міста у 20 столітті, та Знаменська слобода, заснована старообрядцями. Їхніми сусідами були серби, хорвати та багато інших народів.
Згодом на правому нагорному березі річки Інгул за проектом німецького інженера Манселіуса у середині XVIII століття розпочалося будівництво фортеці Святої Єлисавети.
Фортеця мала вигляд шестикутної зірки площею 6 гектарів, з виступаючими укріпленнями, равелінами та бастіонами. На той час фортеця була одним з найкращих оборонних об'єктів Європи такого типу.
Однак на кінець XVIII століття фортеця втрачає своє оборонне значення. Водночас на лівому березі, на так званому Подолі, розвивається Форштадт – містечко для міського населення з передмістями такі як Пермське, Бикова, Чечора та інші.
Новостворене місто отримало назву Єлисавет. А розвиток міста відбувався через його вигідне географічне становище і бурхливий розвиток аграрної і торгівельної сфери в місті і навколо нього. Вже з 1754 році в місті проводились чотири ярмарки, торгували продуктами землеробства і тваринства, полотном, парусиною, вовною, вином.
Мешканцями Єлисавета були торгові люди та ремісники. Частина українського населення міста займалася візницьким промислом – чумакуванням.
Приблизно протягом століття місто було невеличким з населенням від 15 до 25 тисяч жителів. Будинки були здебільшого одноповерховими, саманними і дерев'яними. Тому місто часто майже вщент вигорало через пожежі. Також потерпало від повеней, і лише після заснування в 1836 році так званого будівельного комітету при міській управі місто почало інтенсивно розбудовуватися.
Перший триповерховий будинок. Триповерхова будівля на початку вулиці Дворцової, у якій сьогодні військова частина, споруджувалася у середині XIX століття для тимчасового розміщення російських імператорів із свитою під час їхніх приїздів у Єлисаветград на військові маневри. Через це вона отримала назву Палац, а вулицю стали називати Дворцовою.
Кам'яні будинки генерала Екельна на Перспективній вулиці, нині ліцей Максимум. Один перший цегляний будинок в Єлисаветграді – це приміщення школи номер 14, що по вулиці Вокзальній.
Будівля відділення Державного банку в Єлисаветграді. Розпочали будувати 6 травня 1899 року, завершили наприкінці 1090 року. Будинок лікаря Вайзенберга, автор проєкту Паученко, 1901 рік.
Велика синагога. Виконробом на будівництві був міський архітектор Лишневський. Завершили будувати синагогу 20 липня 1897 року.
В середині 1880-х років у місті налічується біля тисячі подвір'їв і проживає біля 60 тисяч жителів. На той час в центрі міста на Подолі збудовано вже близько 600 будинків. Працювали ярмарки, дрібні підприємства, 10-15 цегельних заводів, 3 свічних, 7 шкіряних, 12 селотопних, 1 винопивоварний, близько 80 вітряків. А вже наприкінці 19 століття, у 90-х роках, місто налічує понад 80 тисяч населення, 50-55 фабрично-заводських підприємств. Це заводи Краузе, Ельворті, Бродського, Бургарта та інші.
У 1890-х роках активно розвивається інфраструктура міста. Починають працювати водогін, електростанція, трамвайне депо. 1868-69 роки – будівництво залізниці Харків-Єлисаветград-Одеса. Але потім Перша та Друга світові війни. Місто було зруйновано німецькими військами, перестали працювати магазини, школи, фабрики, заводи, електростанція та трамвайне депо. Лише з середини ХХ століття у місті почала відновлюватися промисловість, з'явилися нові житлові квартали, почали працювати культурні заклади, але під час відбудови були втрачені важливі історико-краєзнавчі об'єкти: Успенський собор, будинок Заславського, Знаменська церква, церква Святого Петра і Павла.
Після здобуття Україною незалежності розпочалася нова, сучасна історія міста. За всю історію свого розвитку місто було перейменовано 5 разів. До 1924 року воно називалося Єлисаветград, з 1924 по 1934 – Зінов'євськ, з 1934 – Кірово, а в 1939 році після утворення Кіровоградської області – Кіровоград. Влітку 2016 року рішенням Верховної Ради України місто було перейменоване у Кропивницький.
Нове місто – це новобудови, житлові будинки, магазини, кафе, готелі, кінотеатри, ресторани, які почали існувати у другій половині ХХ століття.
Сьогодні від фортеці через центр міста у так званому Старому місті проходить умовна історична лінія, яка територіально охоплює центральний майдан з найближчими до нього вулицями, головним з яких є Велика Перспективна і Театральна, де знаходиться комплекс важливих краєзнавчих об'єктів, історичних пам'яток, будівель, пов'язаних з найдавнішим періодом історії розвитку міста.